Слухайте, перепишіть на мене оцю вашу скотиняку. Їй богу, вона вам ні до чого. Це ж такий глум, ви ж такий великий філософ із цапом. Який з нього толк? Він обідає у мене, а вечеряє. О, я б рубля вам дав. Два, звісно, забагато. Руб тепер ого, золотом. Обезпечується.
Не можу я.
Ой, ой.
Не можу я товариша продати, Явтуше.
А он собі голубів заведіть, і вигодно, і благородно.
Та те, що може літати, то не може належати комусь одному, Явтуше.
Га. Що ви маєте на увазі?
А те, що горобців собі завести.
А. Ну, а якщо цап сам по собі здохне?
А, я вашого бідака, брата, знаю. Та й не для того я викуповував з неволі, щоб в неволю неволю продавати.
О,
І гадаю, що нехай він буде голодним цапом-філософом, ніж напівситим цапком-середнячком. Ото такое.
<laughs> о, це ви сказали, так сказали.